Так, друзі, давайте підберемо швиденько для моєї підписниці фотоапарат до 1000 євро, і вона просить бездзеркальне, якщо можливо. Так, дійсно можливо, тому що Canon, за що я їх дуже люблю, зараз робить фотоапарати на будь-який бюджет. Тобто ще там 10 років тому здавалося, що фотоапарат дзеркальний, ну без дзеркальних тоді ще не було, що це просто тільки для якихось надлюдей, та, там, з величезними доходами або для професіоналів. То зараз ви можете підібрати на будь-який бюджет. І навіть 1000 євро, і навіть можна і за 500. Тобто там починаючи від 20-25 тисяч гривень, ви вже можете обрати собі новий фотоапарат. Так от, на таку суму можна розглянути Canon R50, Canon R10. Це будуть без дзеркалки. Уже з китовим об'єктивом буде плюс-мінус така ціна. Тобто дивіться там в залежності від того, в якій ви країні, але ви точно влізете в цей бюджет. Або, якщо знайдете новим, це Canon RP. Це вже ніби наступний рівень, це повний кадр. Оце буде взагалі топово. Але, на жаль, вже знят з виробництва і продаються зараз уже тільки залишки. От якщо знайдете Canon RP, це буде взагалі ідеально.